Їх уже воює на українській території близько сорока тисяч кадрових, добре оснащених та забезпечених російських військовослужбовців. Усі доморощені банди та угруповання лише зайвий додаток до тієї кількості. А ще просто за крок від українського кордону зосереджений нині не менший найближчий армійський резерв Суміжної Федерації, враховуючи танки, артилерію, бронемашини та навіть авіацію. Водночас від трьох населених пунктів Новоазовського району є відомості, що терористи нині відступили. Про це і не лише до найменших обставин уже готові розповідати мої колеги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Кати Майдану, їхні прізвища відомі слідчим.
Мы знаем полностью всех, кто стрелял на Институтской двадцатого числа.
Із шістнадцятьох, хто холоднокровно вбивав євроактивістів минулої зими, жодного тепер в Україні немає. Увесь світ і бачить, і розуміє, а вони своїх не опізнають.
Попытки свалить вину за украинский кризис на Россию бесперспективны.
Не виняток, що проблеми із зором та ідентифікацією Кремлю допоможе владнати вартість нафти. Парламентська сага, епізод восьмий. Початок.
Хто буде головою парламенту, хто буде заступником керівника парламенту, буде визначати Верховна Рада України.
Прем'єра нової української реаліті-епопеї призначена на двадцять сьоме листопада. Нікішине, Рідкодуб, Донецьке, Новотошківка. Російські найманці не припиняють обстрілювати і позиції українських силовиків, і цивільні об'єкти українського сходу. Двоє бійців упродовж доби загинули в зоні АТО, і ще тринадцятеро зазнали поранень. Водночас колишній голова Служби безпеки України, а нині радник президента Ігор Смішко сьогодні однозначно заявив, на території України вже сьогодні воює сорокатисячне угруповання Збройних сил Суміжної Федерації.
Росія зосереджує військову силу поблизу кордону з Україною. Мовиться про Ростовську область. На аеродромі Міллерове, кажуть у ер ен бе о, побільшало винищувачів мігів тридцять перших. Це лише за двадцять кілометрів від кордону з Україною і п'ятдесят від Луганська.
Зокрема, на аеродром Міллерова у Ростовській області передислоковано авіаційну частину, яка базувалася в місті Пермь.
Кремль може бити не тільки по українській армії, а ще й по добробуту України загалом, друкуючи фальшиві гроші, як гривні, так і іноземну валюту. У ер ен бе о це називають одним із кроків підриву Москвою економіки країни-жертви. Завести обладнання для друкування фальшивок росіяни могли так званим гуманітарним конвоєм.
Як тільки хтось виявить фальшиві купюри, обов'язково про це треба одразу повідомляти наших правоохоронців, які миттєво відреагують і будуть е, Локалізувати і знищувати ті канали поставки фальшивих грошей.
Бойовики не припиняють обстрілювати українські позиції на трасі Бахмутка та блокпости в районі Щастя. Триває і битва за Донецький аеропорт. Попри чергові спроби захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці вистояли. Під обстріл бойовиків потрапили українські підрозділи в районі Вуглегірська, Кам'янки, Нікішиного, Малоорлівки та Майорська.
Натомість наша артилерія понад сорок разів завдавала уражень противнику, подавляючи таким чином вогневі засоби терористів. Інформація про їх втрати уточнюється.
Селище Булавинське бойовики обстріляли з мінометів та артилерії в той самий час, коли українські вояки доправили гуманітарний вантаж і місцеві жителі отримували продукти. Донецьк тим часом майже без води, а може зостатись і без тепла. Містян перевели на мінімальне споживання, бо через обстріли пошкоджено верхньокальміуську фільтрувальну станцію, а наявні в резервуарах запаси використовуватимуть, щоби підтримувати роботу котелень. Інакше вийде з ладу система централізованого теплопостачання і Донецьк залишиться без опалення. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Троє жителів села Тошківка загинули на Луганщині. І ще четверо цивільних жителів через обстріли бойовиків зазнали поранень. Вогнева атака на селище сталася вночі, коли всі люди були вдома. Один зі снарядів влучив просто у багатоквартирний будинок. Світлана Фечун буквально через кілька годин після атаки побувала в населеному пункті і тепер на прямому зв'язку з київською студією. Світлано, вітаю вас. Розповідайте подробиці усі, яка загалом ситуація. Сподіваюся, що нових обстрілів впродовж доби не було.
Олександре, у важкому стані перебувають двоє дітей п'яти років та п'яти місяців. Те, це наслідки обстрілів селища Тошківка сьогодні вночі. Важкі поранення також уклали на лікарняні ліжка двох дорослих. Обласна адміністрація Луганщини взяла під свій контроль надання медичної допомоги пораненим. Також є діти, які залишилися без батьків. Будинок на людини, де мешкали потерпілі, вже непридатний для житла. Від його неможливо. Будинки, що розташовані поряд, також пошкоджені осколками. У кількох пробиті дахи, з десяток залишилися без вікон.
Грохот был очень страшный, очень страшный. Вот. Начали сыпаться стекла, и ударной волной начали сыпаться стекла. Когда мы вышли на улицу, конечно, темно было, начали искать людей, начались крики, мы начали помогать. Вот. Обратились, конечно, и к военным, они быстренько приехали. Вот. Начали вытаскивать людей из-под завала, потому что слышали, что стонут люди там.
Обласна адміністрація Луганщини обіцяє допомогти людям з відновленням житла. Тих, хто залишився без даху над головою, губернатор Геннадій Москаль пропонує поселити у помешкання, що пустують. Але сільський голова Тошківки, обраний ще за часів минулої влади, не йде на зустріч, за що нарвався на гнів очільника області.
Так вони ж не благоустроєні квартири.
Що не благоустроєне?
Їх треба ремонтувати.
А ти нахрена тебе вибрали? Бери щітку і благоустроюй тут.
Ну, молодець, так правильно.
Ах, ти що думав? Що тебе вибрали тільки е, ті самі вибори проводити і фальсифікувати?
А я не проводив і не фальсифікував.
І референдуми.
Збитки, які нас, нанесені Луганщині за час бойових дій, складають майже три мільярди доларів. Але ця, ця цифра не остаточна, адже кожного дня бойовики продовжують обстрілювати мирні міста і руйнувати інфраструктуру. У майбутньому соціальні об'єкти, що пошкоджені під час бойових дій, допомагатимуть відновлювати різні області України. Така практика вже існує. Сьогодні на Луганщині побудували, побували одразу представники двох областей – Київської та Чернігівської, які вже готові допомагати з відновленням пошкоджених об'єктів.
Візьмемо на себе це додаткове соціальне навантаження, щоб допомогти і взиму, щоб жителі Луганської області в більш-менш комфортних умовах могли війти. І якщо потрібно застеклити вікна, або обміняти вхідну частину, або, можливо, з утепленням. Звісно, ми будемо допомагати.
І оперативна інформація. Протягом дня бойовики атакували позиції українських військових у Попасному, місті Щастя, станиці Луганської. Обстріляли також селище Трьохізбенку, Кримське та Нижнє. А в Станично-Луганському районі на фугасі підірвалася вантажівка. Водій загинув. Олександре.
Світлана, дуже дякую вам за вичерпну розповідь. Серед ночі бойовики артилерію накрили село Тошківка на Луганщині. Троє місцевих жителів загинули, двоє дітей у край важкому стані. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку з Луганської області. Із Маріуполя до Донецька і в зворотньому напрямку офіційно дозволеним для проїзду залишився єдиний шлях. Або правильніше буде казати, це єдина більш-менш безпечна дорога. Мовиться про ділянку головної магістралі М двадцять. Рух путівцями військові вирішили обмежити. Тепер, кажуть, там їздять лише місцеві та сепаратисти Д Н Р. Непричетним до воєнних дій людям радять користуватися дорогою через Волноваху, але це призводить вже до чималих заторів. Активність руху на шляху військові пов'язують із бажанням жителів Донеччини отримати готівку в неокупованих терористами українських містах.
Нагрузка на блокпост, конечно, увеличилась, но, с другой стороны, нам намного проще теперь контролировать этот процесс, если раньше нам приходилось и окрестные дороги перекрывать в большей степени. Сейчас еще нужно принять решение по э, местной электричке, потому что электричка, которая ходит с Еленовки, э, которая полностью контролируется боевиками Д Н Р, и идет э, через Волноваху на Мариуполь, то есть в эту электричку можно посадить, образно говоря, определенное количество людей.
Погода що далі, то більше ускладнює воєнні дії на Сході. Навколо Маріуполя українським воїнам доводиться тепер обороняти і саме місто, і прилеглі території у вкрай складних обставинах. Злива, холод на дорогах ожеледиця, усі під'їзди до бойових позицій розмило. Проїхати там може хіба що гусенична техніка. Наталя Нагорна інспектувала танкістів і перевірила, чи справді танки такі вже безстрашні перед брудом.
В них радянське минуле, але по Донеччині ці танки ганяють, наче нові. Перша танкова прикриває та підтримує блокпости і готується, якщо буде потрібно, до бою з танками російськими.
Стримувати і атакувати, і розвідувати.
Анатолій свого підопічного називає по-сільськогосподарськи.
Ну, у мене кличка тракторист, так само він трактор.
Механіки гріються в наметі, їм ще доведеться померзнути. Один з танків прихворів.
Да. Радіатор потік.
Хлопці переконують, на такому транспорті ніщо не страшно.
Есть хорошая пословица: хорошему танцору что-то мешает. Так же самое и с танками. Если есть профессионал за рычагами, то в Луганске выдержали все танки практически.
У вільний час танкісти ще й будівельники та столяри. На зиму потрібно більше теплих бліндажів. Ця криївка розрахована на те, що наскільки це можливо комфортно, тут може розміститися чотирнадцять бійців. Проте, якщо мінометний обстріл або, не дай Бог, якась інша біда, то скільки вже влізе, стільки й буде рятуватися. Повну безпеку така екологічна будівля гарантувати не може.
Строили, по крайней мере, так, чтобы выстрелил хотя бы миномет.
Тут хочуть зробити грубу місце для неї, поки позначили буржуйкою.
Тут обкладемо кирпичом огнеупорним.
Будують собі нари взимку, відсипатися після служби тут буде тепліше, аніж в наметі.
Матраси положимо, спальники. Думаємо, що буде тепло.
Тільки от мінус у бліндажі ні тобі зв'язку, ні інтернету, ні телевізору, на відміну від штабу. Тут канал один, але один плюс один. Працює Wi-Fi, все в прапорах і відразу дві буржуйки. Навіть мультиварка з'явилася. Тільки от першу зварену в ній гречку доведеться виконати. Мультиварка виявилася складнішою за танк.
Вчера первый раз пробовали приготовить гречку, немножко не удалось. Но ничего страшного, в следующий раз, я думаю, получится. Да, сильно много каши.
З першої танкової, з-під Маріуполя, Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор, два плюс два.
Імена всіх колишніх бійців міліційного спецпідрозділу «Беркут», які розстрілювали активістів на Майдані, відомі. Про це сказав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, у правоохоронців доказів проти екс-беркутівців більше, ніж достатньо. Накази стріляти на Євромайдані віддавали, стверджує Геращенко, тодішні заступники міністра внутрішніх справ Захарченка, Дубовик із Ратушняком, керівник «Беркуту» Кусюк та командувач внутрішніх військ Шуляк. Сьогодні всі вони перебувають у розшуку, але поза межами України. Водночас особисто вручити повідомлення про підозру в злочинах, пов'язаних із подіями на Майдані, на сьогодні слідчим вдалося лише сорока семи особам. Разом із тим, левова частка документів, близько дев'яноста відсотків, які так чи інакше стосувалися подій під час Євромайдану, були свідомо знищені тодішньою владою. І це серйозно ускладнює, ускладнює проведення слідства.
Ми не можемо в повному об'ємі надати оцінку діям високопосадовців в тій частині, що, на жаль, документація в дев'яноста відсотках, яка стосувалася саме подій на Майдані, знищена.
Мы знаем полностью всех, кто стрелял на Институтской двадцатого числа. Это вот у вас в табличке указано, это шестнадцать лиц, которые бежали из Украины. Это представители спецроты Беркута. Поэтому лица все эти, фамилии, имена известны. Они бежали из Украины и находятся на территории кто Крыма, кто Российской Федерации.
Росія перекинула на кордон з Україною винищувачі МіГ тридцять один. У Раді нацбезпеки підтвердили, до Ростовської області на аеродром Міллерове передислокували авіаційну частину, яка може контролювати весь авіапростір Луганської області. Доки Захід щоденно тикає Росію носом і вимагає визнати очевидне присутність регулярних кремлівських військ в Україні та на кордоні, Москва так само ствердно не стомлюється повторювати: Україна – територія її впливу.
Доступна інфографіка від британського посольства в Києві допомагає Кремлю впізнати власні танки. Це Т сімдесят два. Його бачили під Луганськом та під Донецьком влітку і восени.
Попытки свалить вину за украинский кризис на Россию бесперспективны. Правда о происходящем пробивает себе.
Головний дипломат Росії виступає перед депутатами. Каже, окрім як втручатися, інших можливих варіантів для Росії не бачить.
Разумеется, Россия не могла и не может безучастно наблюдать за происходящим в соседней братской стране.
Саме зараз, розповідає Лавров, завершується процес демаркації кордону між українськими військами і сепаратистами. Наступне, чого хоче Кремль – переговори.
В качестве ближайшего шага призываем наладить устойчивые контакты между Киевом и представителями Донбасса в целях выхода на взаимоприемлемые договоренности. Запад должен стимулировать этот процесс.
Київ таку можливість відкидає.
Ми прямих перемовин з російськими терористами вести не будемо. Перевожу на русский. Прямых переговоров с вашими наемниками мы вести не будем. Якщо хочете миру, виконуйте Мінську угоду.
Наступна вимога лунає вже не від міністра, а від речника Путіна. В інтерв'ю британському телеканалу бі бі сі Пєсков прямий, як ніколи, і зненацька чесний.
We would like to hear that NATO will discontinue to approach Russian borders, but unfortunately we failed to and it, it makes us uh, well nervous.
Ми хочемо почути стовідсоткову гарантію, що ніхто не думає про те, що Україна коли-небудь приєднається до НАТО. Ми хочемо почути, що НАТО припинить просуватися до російських кордонів, але ми не чуємо цього, і це викликає страх.
It makes us feel um, uh, fear.
Це робить вас агресивними?
Well, if you if you feel fear, you take measures of precaution.
Коли ви відчуваєте страх, ви вживаєте заходів безпеки. Чим довше притіснятимуть наші національні інтереси, тим довше ми відповідатимемо.
The longer
Це чесне визнання неповного визнання українського суверенітету в українському ем зе ес викликає швидку і однозначну реакцію. Офіційний Київ заявляє, теж хотів би стовідсоткової гарантії від Росії невтручання у внутрішні справи і припинення агресії.
Вважаю, варто нагадати російським колегам, що Україна – незалежна суверенна держава. Нам не потрібні підказки зі сторони і тим більше для нас неприйнятний тиск в таких питаннях.
Здивував такий російський ультиматум і НАТО. В Альянсі його назвали відірваним від реальності і таким, що порушує міжнародні зобов'язання, підписані Росією. В дві тисячі десятому році Україна підтвердила свою позаблокову політику і відтоді на державному рівні не робила нічого, що їй би суперечило. Яна Сесарчук, Анастасія Буринець, Олександр Шилко. Спецкор два плюс два.
Якщо в кремлівських чиновників погано із зором, вартість бареля нафти цілком спроможна ті офтальмологічні проблеми виправити. Ціни на чорне золото тримаються нижче позначки в сімдесят дев'ять барелів. Саудівська Аравія, попри надлишок пропозицій на світовому ринку, вирішила збільшити експорт сировини. Мало того, нинішня ціна геть не межа, впевнені експерти. У Міністерстві енергетики Сполучених Штатів, в свою чергу, заявили, вартість вуглеводню може опуститися навіть до п'ятдесяти доларів за барель. Така позначка стане відверто смертельною насамперед для російської економіки. Бюджет Суміжної Федерації на дві тисячі п'ятнадцятий рік кремлівські чиновники, нагадаю, зводили, враховуючи і сподіваючись, що нафта, головне джерело надходжень до російського бюджету, коштуватиме не менше за дев'яносто шість доларів за барель. Перше засідання новообраного українського парламенту восьмого скликання призначене на двадцять сьоме листопада. Таке вирішила робоча група, до якої увійшли представники шести партій, що подолали прохідний бар'єр та потрапили до Верховної Ради, спільно із депутатами-мажоритарниками. Очолив тимчасових організаторів роботи парламенту Володимир Гройсман. Його заступником стала Оксана Сироїд від «Самопомочі». Секретарем обрали Павла Пинзеника від Народного фронту. Тепер завдання групи – визначитися з принципами формування депутатських фракцій, розподілити комітети, підготувати власне перше засідання та сформувати порядок денний дебютного сесійного дня. А ще обрати президію, яка головуватиме, поки нові посланці народу не оберуть собі спікера та двох його заступників.
Хто буде головою парламенту, хто буде заступником парла... керівника парламенту, а також хто буде членом комітету або головою комітету парламенту, буде визначати Верховна Рада України. Для цього потрібно, для цього потрібно все зробити для того, щоб перше засідання двадцять сьомого числа відбулось. Далі, коли будуть надходити пропозиції від політичних сил щодо кандидатів на ці посади, вони будуть оприлюднені.
Перші зараховані на роботу. Конкурс на цивільні посади в Департамент забезпечення Міністерства оборони завершився. На ці посади кандидатів принципово обирали лише поміж волонтерів. Охочих спочатку фільтрували за кількістю зроблених добрих справ для бійців у зоні АТО та за резюме, але то було не останнє випробування. Євгеній Агарков знає, як відбирали нових чиновників і що вони робитимуть.
Вони всі відчули на собі, що таке їжа, амуніція та одяг від держави. Воно або неякісне, або застаріле, або не відповідає сучасним вимогам війни. Більшість армійських проблем вирішували волонтери, які за більш ніж півроку АТО вивчили раніше незнайомі їм терміни фармацевтики, озброєння та амуніції.
На своей шкуре испытали, что такое армейский сухпай, почему нужно возить, пусть бэушную, но натовскую форму.
Він один із перших волонтерів, які офіційно почали працювати з державою. Коли зрозумів, що більшість тилових армійських кадрів не уявляють, як функціонує військо в умовах бойових дій, запропонував набрати в департамент забезпечення тих, хто, так би мовити, понюхав пороху. Загалом дванадцять вакансій у департамент забезпечення Міноборони. Вимоги, як до держслужбовців. Деякі місця вищої освіти не потребують, зарплати копійчані. Від тисячі двохсот сорока трьох до тисячі сімсот вісімдесяти п'яти гривень. Можуть бути невеличкі доплати за ранг, вислуги років та роботу з секретними документами. Перевагу віддавали тим, хто вдало реалізував не один волонтерський проект. Обов'язкова умова – перевірка на детекторі брехні.
На полиграфе двое отсеялись, потому что там, ну, то есть там один сепаратист, другой коррупционер потенциальный.
Для меня оказалось очень жуткое мероприятие. Вопросы о прошлой жизни, о отношении к, к идеалам нашего государства, о работе на иностранные спецслужбы, о случаях воровства, о случаях непорядочности в моей жизни. Действительно, это очень серьезно, сложное, серьезное стрессовое испытание. Я отходила около суток от него.
У Нелі вчора був перший день на роботі. Їх уже представили міністру та президентові. Вони нібито обговорили подальший план дій.
Нам надо разобраться с проблемами вещевого обеспечения, продуктового обеспечения, медицинского обеспечения. Это то, чем волонтерские группы обычно и занимались.
Каже, її зарплати ні на що не вистачатиме, і вона цілком сидітиме на шиї своєї родини. У відомстві грошей на підвищення ставки немає, але там уже думають над проектом «Народний чиновник». Це має бути такий собі благодійний фонд із доплати волонтерам-держслужбовцям. Натомість вони публічно звітуватимуть про результати роботи. Більшість волонтерів, які зараз активно допомагають нашим бійцям, до рішення колег перейти на державну службу ставляться скептично.
Там, де держава починає втручатися, наскільки це буде ефективно, враховуючи те, що від корупції ми ще, так сказати, не відійшли. А все-таки там, де волонтерська організація, вона на сьогоднішній день більш ефективна. І наскільки вона стане ефективною, коли вона попаде, так сказати, під керівництво держави.
Євгенія Гарков, Євгенія Цвітанська, Богдан Стрілець, Спецкор, два плюс два.
Усі лікарі стануть військово зобов'язаними запасу. Таке передбачає нова військово-медична доктрина України, заявив сьогодні під час передачі Україні гуманітарної допомоги від Фонду народонаселення ООН виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Василь Лазоришинець. Наразі визначено три медичні навчальні заклади, у яких відновлять військові кафедри. В усіх інших вишах країни такі кафедри будуть обов'язкові вже з першого січня наступного року. На базі військово-медичної академії будуть проводити прискорені курси для перекваліфікації та навчання цивільних лікарів. ВО міністра нагадав, що військові кафедри в Україні перестали існувати ще дві тисячі шостого року. Наразі вони залишилися лише в трьох медичних вишах, вищих школах у Тернополі, Запоріжжі та Харкові.
Коли країна вимагає мобілізації, то всі ми є військовозобов'язаними, так? Але е, медики повинні готуватися до цього. Кожний лікар і навіть е, після закінчення медичного училища медична сестра, вони були військовозобов'язаними запасу.
Українські кібервійська захопили російський державний сервер. Після кількох анонсів цього зламу та публікації окремих документів український хакер Євген Докукін, який називає себе керівником кібервійськ, запропонував широкому загалу тридцять чотири гігабайти російських даних. А це, на хвилиночку, насамперед інформації з серверів Міністерства внутрішніх справ Р Ф. Але однією лише поліційною інформацією кібербитва з ворогом для українських хакерів не обмежується. Їм дякують за їхню допомогу офіційно, але водночас ту війну з юридичного погляду досконалою назвати складно. Натомість і їхній внесок у битву з ворогом недооцінювати теж не слід.
Гармати, міномети та автомати – лише частина російської агресії. Не менш страшна війна – інформаційна.
нуль першого нуль третього Путін отримав від Совєту Федерації Російської Федерації офіційний дозвіл на введення військ в Україну. Це якраз відбулося через декілька днів після початку подій в Криму. І я вирішив, що це є офіційне оголошення війни.
Потік брехні, агресивна пропаганда російського телебачення змусили хакерів з усієї країни об'єднатися для того, щоб влаштувати ворогу інтернет-битву. Вони ламають сайти і рахунки Д Н Р, Л Н Р і буквально вчора заблокували рахунки так званої Харківської Народної Республіки.
За п'ять місяців таких робіт українські кібервоїни заблокували понад сто тридцять рахунків сепаратистів на загальну суму майже в мільйон доларів. Закрили доступ до низки платіжних акаунтів і сайтів, що підтримують тероризм на Донбасі і сепаратистів в Україні. Зламали сорок дев'ять проросійських сайтів, десятки адрес електронних поштових скриньок лідерів бойовиків, їхні сторінки в соціальних мережах, слідкували через веб-камери за передислокацією військової техніки терористів у місцях зони АТО та псували біографії у Вікіпедії російських політиків.
Нині кібервійну з терористами ведуть С Б У, міліція та інші спецслужби. Але навіть вони не очікували на таку підтримку українських хакерів.
Люди пишуть, передають під нікнеймами або представляючись, дуже важливу і конкретну інформацію. Тим групам українських молодих людей, які працюють в мережах і нам допомагають в питаннях блокування рахунків терористичних організацій, ми щиро вдячні.
Источник информации, способ ее получения имеет не менее, не меньшую важность, чем сама информация. Потому что ведь таким образом можно и дезинформацию передавать в СБУ.
Кіберборців із тероризмом інтернет-асоціація, яка розвиває мережу в Україні, таку активність хакерів не схвалюють. Називають їх патріотами, але все ж хуліганами. Спеціальні служби задля блокування того чи іншого сайту проводять експертизу інтернет-ресурсу, подають до суду і після схвального його рішення отримують дозвіл на його закриття. Новостворена армія українські кібервійська все це роблять тільки на власний розсуд.
Я понимаю эту деятельность как патриотическую, да, но она, к сожалению, ну, практически неэффективна. Нарушение закона – это вообще, ну, вообще плохая идея.
Так само і телефонне хуліганство – ще одна зброя кібервійськ, теж протизаконне.
Дзвонити і е, казати, там, це з ес бе у, це з ем ве ес, там, тебе знайдемо, за тобою слідкуємо, не з-, з-, е, ч-, зачитувати статті Кримінального кодексу, які ти прошу, тобто д-, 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 робити тиск психологічний. Або, наприклад, там, гімн України включаєш, це як, знаєте, як свята вода проти якихось чертів, так само гімн України проти терористів-сепаратистів.
Самі активісти переконані, українська армія нині потребує допомоги як ніколи. І не лише в додатковому спорядженні, теплому одязі, харчуванні. Інформаційна блокада терористів, психологічний тиск на їхніх вождів та електронне безгрошів'я сепаратистського руху – теж частина алгоритму, який допоможе нам перемогти. Ганна Цапик, Євгенія Гарков, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.
Батальйони просяться на схід. Понад півсотні волинських міліціонерів вирушили сьогодні в зону бойових дій, щоб замінити там своїх колег, які на Донбасі воюють вже другий місяць. Серед добровольців – слідчі, дільничні оперативники, працівники патрульно-постової служби. Усі вони охоронятимуть громадський порядок. За час антитерористичної операції у складі добровольчих батальйонів та інших спецформувань службу в зоні АТО пройшли вже більше третини волинських правоохоронців. Один із них загинув, і ще тридцять дев'ять зазнали поранень. Попри це, запевняє керівництво волинської міліції, ніхто з особового складу не відмовився від відрядження на Донбас. Навіть навпаки, більшість зголошується їхати на схід добровільно.
Настрій в особового складу, який їде в зону АТО, бойовий, піднесений, думаємо, не думаємо, знаємо, що свою місію ми виконаємо і з честю вернемося назад.
Дуже важко проводжати. Вдома чекаємо я, його дітки, батьки. Але ми усвідомлюємо, і він так само усвідомлює, що має їхати захищати честь нашої держави. Бажаємо йому успіхів, бажаємо, щоб його Бог хоронив і повернув живим і цілим.
Вогнева підтримка. На Львівщині створили артилерійську бригаду, яка на дев'яносто відсотків складається з добровольців. Усі вони наразі проходять навчання на Яворівському полігоні. Командири визнають, більшість хлопців не мали донині жодного стосунку до війська, а надто до артилерії. Натомість в управлінні гарматами тепер хлопці демонструють справжні дива. Степан Грицюк знає більше.
Приціл двісті п'ятдесят, кутомір тридцять нуль.
І ще кілька тижнів тому вони про ці гармати не мали жодного уявлення. Сьогодні зі зброєю справляється легко. В'ячеслав Федорчук у цивільному житті був таксистом. Тепер легковик проміняв на ось цей десятитонний гіацинт.
сорок шість кілограм вага снаряда і вісімнадцять кілограм вага заряду самого. Вона дуже потужна. Дуже потужна.
В'ячеслав доброволець, таких як він, у новоствореній бригаді більшість. Усі ці хлопці з різних куточків України, але мета в них одна – захистити цілісність держави і вигнати окупантів із Донбасу. сорокасемирічний гончар Дмитро Каганюк подумки уже на сході.
Сам я родом з Лисичанська, там моя родина проживає. І так сталося, що там заритий мій пупець, не хочу, щоб москалі його топтали.
Командири своїх бійців називають асами, зізнаються, добровольці на відмінно складають усі нормативи. За відстані у тридцять кілометрів похибка влучання снаряда не більше десяти метрів. І це при тому, що стріляють із техніки, яка багато років зберігалася на консервації.
Наші військовослужбовці, розуміючи, що кращого не буде нічого, своїми зусиллями, зусиллями волонтерів, відповідно, ми цю техніку приводимо до ладу.
Уже зараз три сотні добровольців із новоствореної львівської бригади воюють на сході країни. Решта хлопців чекають відрядження у зону АТО. Кажуть, їхати не бояться і у власній перемозі навіть не сумніваються. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, Спецкор два плюс два.
Інформаційний підсумок дев'ятнадцятого числа цьогорічного листопада на два плюс два стане рівно о двадцять першій. Це буде зовсім скоро. Дочекайтеся.